Добрий вечір, добрий вечір, шановні глядачі. З вами я, Алла Люта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». І сьогодні, прямо зараз, я прочитаю казку для своєї подруги, яка прихворіла. Вона зараз живе в Одесі. І я в такий спосіб хочу підтримати її отакою казкою. Її зовуть так само, як і мене, Алла. Ось дівчатка приєднуються. Її зовуть Алла, і вона прихворіла. І ось ця казочка для неї і для всіх діток, і для всіх людей, хто потребує теплого слова, смачного трав'яного чаю та знати те, що ти не один. Тож вкривайтеся теплими пледиками, беріть гарячі напої, чаї і будемо слухати казочку. Я розпочинаю. Полтавські казки. Сила справжньої дружби. Жили-були дві подружки-лисички з однаковими іменами Астра. Одна мешкала в Полтавському лісі серед високих сосен і тихих галявин, а інша в Одеському лісі, поруч із теплим морем і духмяними травами. Полтавська Астра була спокійною і розважливою. Вона любила слухати шелест листя і спів птахів. А одеська лисичка Астра була життєрадісною і завжди вигадувала щось нове. То пляж із черепашок облаштує, то влаштує веселий танок із чайками. Одного дня полтавська лисичка Астра отримала повідомлення, що пахнуло морем. Подружка їй сповістила: «Мила Астро, я захворіла, сил не вистачає навіть на те, щоб бігати по узбережжю чи збирати ягоди.
У мене болить горло, нежить і голова болить. Я ледве можу розмовляти. Полтавська лисичка на хвилинку задумалась і вирішила. Я мушу допомогти подрузі. Друзі, це як зірочки на небі. Їхнє світло гріє нас у найтемніші часи. Вона швидко зібрала посилку, туди поклала найсмачніші дарунки полтавського лісу, ароматні трави, ягоди і рецепти чаїв. Крім того, вона додала маленькі сюрпризики-подаруночки, які змогли б порадувати подругу. Одеська лисичка Астра, отримавши посилку, заварила трав'яний чай і почала лікуватись. Вона пила ароматні напої, згадуючи теплі слова подруги, і відчувала, як повертаються сили. Їй стало значно краще, а настрій піднявся завдяки подарункам і турботі. Через кілька днів одеська лисичка Астра написала листа полтавській подружці. «Ти знаєш, що мені допомогло?» – писала вона. «Що саме?» – запитала полтавська Астра. «Твоя турбота. Твоя посилка показала, що я не одна. Навіть найгарніше море не може замінити тепло дружби». Полтавська Астра посміхнулась, читаючи ці слова. Вона відчула, що їхня дружба стала ще теплішою і ще міцнішою. Дві подружки-лисички зрозуміли, що справжня дружба – це коли серце відчуває тепло, навіть якщо ти за сотні кілометрів один від одного. І що найбільший подарунок – це бути поруч, навіть у найпростіший спосіб, коли це найбільше потрібно.
Тож, друзі, підтримуємо один одного, ділимось добром і протягуємо руку допомоги, коли це так необхідно. Бо саме в цьому криється наша сила, сила наших сердець, наша стійкість духу та краса щирих почуттів. З вами була я, Алла Люта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». Пишіть свої коментарі, свої побажання, чи сподобалась вам казочка. Що б ви хотіли ще послухати, пишіть. Я зберігаюсь. До побачення. Всім гарного вечора, мирного, тихого ранку, світлого світанку. Все буде Україна!